Ми мусимо стати читаючою країною. В цьому Україна робить вже великі якісь кроки. На цьому шляху ми беремо дуже активну участь, я про Український інститут книги, в міжнародних книжкових ярмарках. В цьому році, зокрема, Україна вперше в історії буде офіційним почесним гостем Варшавського книжкового ярмарку, і де, зокрема, відбудеться величезна міжнародна конференція, дуже потужна, «Читання для демократії», де нам, власне, розкажуть відомі експерти з різних країн, зі США, Великої Британії, з Польщі, розкажуть про шлях їхніх країн до читання і що це, власне, є шлях до демократії і до фінансового, економічного успіху.